І what's up, пацани? З вами знову CollectionMan, ви на моєму каналі, радий вас всіх бачити. Сьогодні у нас буде доволі цікаве відео. Я вам покажу про свої посилочки, а іменно про фігурки по ді сі Comics. Ось така от вже в мене невеличка колекція зібралася. Тут і маєте вам Лігу Справедливості там двохтисячних років, і Юна Ліга Справедливості, і мультсеріал The Batman дві тисячі четвертого чи дві тисячі п'ятого року. Максимально цікаві фігурки, давайте ж на них подивимося. І почнемо ми, звичайно, з з такої от фігурки ді сі Universal Justice League. Young Justice League, перепрошую, Юна Ліга Справедливості. Купив я цю фігурку на eBay, замовив. Звичайно, я за неї переплатив, вона вийшла мені поза двісті злотих, якщо так можна висловитись. Це фігурка Акваледа в ем, такому сют-костюмі, тобто шпіонському, ніндзя чи як, я без поняття. Аквалед один з моїх е, любимих персонажів іменно першого сезону. Перший сезон, як для мене, це найліпший сезон Юної Ліги Справедливості. Ось у нього один з його енергетичних водяних мечів, який перетворює воду в різні види зброї. Ось тут маєте булаву. Фігурка, ну, є повністю статично, рухаються тільки руки, ноги, але не згинаються в суставах. А ви просто оцініть цю деталізацію, наскільки от ви маєте його з мультсеріала, і от він тут. Тут він виглядає ліпше, ніж тут. Просто подивіться на цей костюм, Аквалед, прекрасніший персонаж, доволі цікавий. Тут також в цій серії можна зібрати ось такі от своєрідну будівлю Ліги Справедливості, їхній, я навіть не знаю, як це сказати, їхня база чи що, типу тут, дивіться, є невеличкий опис персонажа, як він появився. Ось, ось правильна фотографія з мультсеріалу. Подивіться, який він класний в цьому е, офігенному костюмчику. А, він, це стелс режим, стелс Аквалед. Вот він, вот він, красавець. З цих фігурок я ще дуже хотів е, цього суперзлодія, хотів класичного Акваледа, е, Супербоя хотів, е, Спортмастерса. Коротше, хто шарить за мультсеріал, то ви, напевно, знаєте, що це, ну, це класно. І, кстати, розпаковувати я її не буду. Бажання просто нема. Давайте ж подивимося на фігурку Бетмена по мультсеріалу там, дві тисячі третього чи дві тисячі четвертого року, я вже не пам'ятаю, The Batman.
Е, що я можу сказати, у мене багато теплих спогадів зв'язано з цим мультсеріалом, коли я його дивився по телевізорі, по новому каналі, чи там по к'ю ті ві, як крутили цей мультсеріал, я думав, блін, а мені дуже цікаво, а вони якісь фігурки, ігрушки випускали. Ну, тоді я був малий, дурний, не шарив, що можна все в компі пробити. Та й в мене і грошей не було, я ніде не працював, то зараз я собі можу дозволити там раз в два місяці купити якусь таку фігурку. І от нарешті мені вдалося купити класичний Бетмен в своєму костюмі з якимось там супергаджетом, супербумерангом, бетарангом, перепрошую, з серії Shadow Tech. Просто бомба. Ось ви можете подивитися, що виконує цей його бетаранг. Це щит, чи це бетаранг, чи це якась сокира бетаранг. Коротше, не знаю. Ось інші фігурки з серії. Навіть є Бетмен Самурай, дуже класно. Мав би гроші, би з радістю замовив. Ось така от фігурка дуже крута і дуже класна. Кстати, теж не дешева. І можна сказати, перлина моєї колекції. Ці три фігурки я виграв на лоті на eBay. Я поставив саму вищу ставку. І ви просто не повірите, це все мені обійшлося приблизно в двісті п'ятнадцять злотих. А це одна коштувала двісті з чимось. Так що, ну, я думаю, що я в виграші. Це фігурки по Лізі Справедливості. Всі ви, напевно, дивилися цей, блін, трошки відсвічує, цей офігенний мультсеріал. В дитинстві я просто фанатів, я збирав ігрушки з Кіндера, коли випускалися, коли в них була така малютка співпраця, можна це так сказати. Завжди я любив зеленого фонаря. І от він в мене появився запакований, нетронутий, просто офігенна фігурка. Я навіть хотів для канала відкрити один, але зараз я вже не впевнений, що я би хотів відкрити для обзору. Просто подивіться на нього. У нього ще тут, типа, енергетичний кулак, якісь частини якогось робота з серії, де ви могли купити ці всі фігурки і зібрати ось цього робота. Не знаю, хто цього робота зробив, Лекс Лютер чи ще хтось. Подивіться на цю офігенну базу. Тут є купа різних серій. Боже, це офігенні фігурки, я думаю, вони ціняться в колекціонерах, особливо запаковані. Це просто щось з чимось. А от і фігурка, заради якої я купив цей пек. Я почав придивлятися класичного Супермена дев'яностих років. І іменно е, там був ось цей Супермен, цей класичний такий, картуновський, можна сказати. І я просто я шукав цю фігурку отдільно купив, а тут бах, в мене пек, зелений ліхтар, Дарксайд, бам, Супермен, офігенний, просто подивіться на нього, оцініть його, просто як, чисто як з мультсеріала вийшов, я вам кажу.
Тут в нього ще така якась крута штучка з голограмою. Бам-бам-бам. Він б'ється проти Дарксайда. Ось така у нього штучка, якийсь бур. Поняття немає, що це таке. Просто зацініть різні інші фігурки з цього, з цієї серії. Вони всі максимально круті. Я би дуже хотів Бетмена, Флеша би хотів, можливо, Чудо-жінку. Але ви ж самі знаєте, це все не дуже дешево. О, їхній самольот. Вау, просто, просто бомба. Просто бомба. Офігенні фігурки. Дуже радий, що вони в мене є. І остання фігурка. Одна з самих грандіозніших — це сам Дарксайд, класичний з дев'яностих. Просто подивіться. Просто подивіться на його скульпт лиця. Ці тріщини, ці червоні очі, плюс у нього тут якась офігенна броня, е- якась пушка прям мега бомбеческа. Ось тут теж голограма, яка в нього є. Теж з якоїсь серії Mission Vision. Ось тут всі ці фігурки, Чудо-жінка, Бетмен. Кстати, Бетмен класний. І ще хто тут класний? Чудо-жінка доволі непогана, Супермен, дивіться, вау. Крутяк, звісно. Подивіться, тут і серія з мотоциклами, і знов самольот, і знов тут якась техніка, роботи, і знов тут отдільно фігурочки. Кстати, фігурки, якщо я вам не збрешу, тут десь можна знайти рік, якого вони року, курва, мать, дві тисячі третій рік. Я пірдоля. Ви уявляєте ці фігурки з дві тисячі третього, це, по-моєму, теж дві тисячі другий, дві тисячі третій. Наскільки вони вже рідкісні. Їм більше двадцяти років. Це, ну, я думаю, що поставити лайк під цим відео, ну, має кожен фанат ді сі Comics. Та неважно, просто колекціонер. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на що ви хотіли, щоб я зняв обзор. Чао, бамбіно!